Був і є досвід з хворобою БАС, да, розсіяним склерозом. Да. Да, ця тема заборонена на... Ага, розумію, що це заборона на рух. Ну, не зовсім заборона на рух, але ну, можна і так десь сказати. Трошки по-іншому звучить ця тема. Трошки по-іншому звучить ця тема. Да. Да, можна попрацювати індивідуально. Да, зараз є ці моменти, навіть зараз є консультації по даній темі. Сьогодні будуть по цій темі консультації в мене. Як протестувати? Не знаю, про що мова протестувати вже. На третій місяць з'явилась кіста на правому. На третій місяць. Що значить на третій місяць? На третій місяць знов з'явилась кіста на правому яєчнику. Не розумію питання. І росте. І ендометріоз розбиралась, наче зрозуміла, але все одно росте. Скільки часу потрібно тілу на відновлення? Або що б могло бути причиною, якщо це не народження дітей? Дякую. Блін, ви пробачте, так складнувато трошки написано, що я не можу до кінця зрозуміти, в чому питання і як мені на нього відповісти. Кіста, і росте, ендометріоз. Розбиралась, наче зрозуміла, але все одно росте. Що росте? Ендометріоз росте чи кіста росте? Ендометріоз – це одне, кіста – це інше. Кіста буде рости тільки в трекі, по треку. Ендометріоз теж буде рости, а ендометріоз буде в конфлікті збільшуватись, коли людина. Перший нижній зліва зсередини має проблеми з ерекцією. Ерекція – це завжди конфлікт самообезцінювання. Так, дуже боліла права п'ятка, півроку боліла, нічого не допомагала. Я вам дуже вдячна за той розбір на семінарі. П'ятка за декілька днів боліти перестала і більше не турбувала. Дякую, Оль, дякую за підтвердження. Я в захваті, як ви нас усіх пам'ятаєте. Да, трошки пам'ятаю, особливо на семінарі пам'ятаю, тому що да, ми з вами все-таки там 6 днів спілкуємося, живемо.
Довіряємо один одному, я вам довіряю, да? Теж своїх багато прикладів з практики, історій і досвіду, да? Досвіду свого, своїми клієнтами. Це дуже так цінно. О, лівша, бачите, о, лівша. Лівша, лівша. Да. От я дуже щось сказав лівша, потім засумнівався. І права п'ятка якраз з дитиною там зв'язано було. Значить, скоріше, чоловік, Оль, у вас після того, як чоловік пішов служити, почався камінь. Угу. Так, перейшли в розбори. Це, да. Ну, отак, так цікаво, да? Друзі, вам так цікаво, да? Як це Олександр, да? Знає, що, в кого, до чого, як. Сильне погіршення пам'яті має. Ну, конфлікт пам'яті – це активна фаза погіршення пам'яті. Надо шукати, де було СДХ. СДХ і від чого хочеться розлучитись. Не пам'ятати. Не пам'ятати. Але насправді це просто функція виключається, насправді там є вся інформація, і при вирішенні конфлікту і все ви згадаєте. Угу. Угу. На правому яєчнику, да? Ендометріоз, ендометріома. Тут таке складніше питання, треба було б ще допоміжні питання вам позадавати, щоб на нього дати відповідь. Ну, спробую дати відповідь. Спробую дати відповідь. Ну, давайте, ви скажіть, ну тут нема правша, лівша, нема різниці. Кусок захватить. Кусок захватить.
Кусок з партнером. Ну, скоріше всього, що ви живете в ситуації, де ви хочете захватити кусок. Кусок партнера, як чоловіка, як партнера. Можливо, може бути таке, що ви сваритесь, або ви там ще не заміжня, і ви боїтеся його втратити, що якось розлучитесь, і для вас драматично цей кусок захопити. Ви хочете його дуже захопити. Або щось зв'язано з якоюсь там, ну, бізнесом, посадою. Що захопити? Кусок якийсь захопити, але там є якась ключова роль в партнерстві, партнера. Ключова роль якась там є. Кусок захопити. Що скажете? Попав, не попав? Ну, цей реально конфлікт, він такий, ну, треба аналізувати його більш глибше трошки. І коли, як, які аналізи, що було, що по симптомам є, є болі, немає болі. Тут трохи треба більше інформації. От коли точно почав утворюватись камінь, не пам'ятаю, але чоловік служить і так. Відгукується щодо бажання утримати. Угу. Тобто і в нас є конфлікт, так як ви, Оль, написали, конфлікт самообезцінювання, що мені треба утримати, да, чоловіка, щоб у нас, ну там нюанси там не буду озвучувати, і періодично виникає, да, якийсь, ну, сумнів, тяжкість, да, таких відносин, наскільки я пам'ятаю, це вже, ну, довго. Ну, такі відносини, да, як дружина військового, ну, складні моменти, і, можливо, якісь, ну, моменти виникають, і ви ходите там трошки по колу. Дякую, Оль, за зворотній зв'язок. Вас це якось турбує, ви переживаєте за це? Дивіться, ви можете не переживати за це. Камінь може утворюватись, чоловік прийде додому, ви почнете жити разом, і камінь за непотреби він відпаде. Відпаде, побачите.
Да, це може бути стосуватися сина, бо ця кіста з'явилась після операції на третій місяць. В цей період син їхав за кордон, і це було важко емоційно. Угу. Значить, син виїхав за кордон, а я хочу, для мене це драматично, я хочу цей кусок захопити назад. Я його не відпустила, тоді виходить емоційно. Я сина не відпустила. Правильно виходить? Тобто всередині він уїхав, але я його не відпустила. Добре, синок, їдь, живи, строй життя. Для мене це драматично. Да, може бути. Тут нема різниці, тут кусковий конфлікт, а в кускових конфліктів немає латералізації правшів, лівшів. Угу. Угу. Да, до цього були. Ну, така історія у вас цікава, да, драматична. І одні операції, і другі операції. Угу. Так, Криштоф Ольга. Почав виходити гній, це ПКФ. ПКФ. Почав виходити гній. Значить, знову десь конфлікт почався довирішуватись. Почався конфлікт і почав гній виходити. Гній – це завжди ПКФ-1 або ПКФ-2. Я розумію, що тут, мабуть, не один конфлікт, так було важко відпустити, але він повернувся і дома, а вона росте. Угу. Маю тривожно-депресивний розлад, хронічні форми, приймаю ліки, хвороба більш як 35 років протікає. Угу. Да. Дякую вам, Олександр. Видихнула, що до камінь відпаде, коли стане не потрібно. Плюс бачу, з чим працювати, щоб мені легше було відпустити чоловіка на його, як він каже, роботу. Угу.
Угу. Так, дякую, дякую, дякую. Так, да, ну, Ніколай, тут така історія у вас, да, довга, цікава. Так, ну, в принципі, на всі питання, які такі зміг коротко відповів. Угу. Угу. Ну що, друзі, в принципі, можемо, якщо таких запитів живих немає, будемо, значить, тоді завершувати. Годинку ми з вами сьогодні попрацювали, повідповідали на ваші актуальні питання. Буду радий вас бачити на навчаннях, на інтенсивах, на ефірах по понеділкам. Дивіться наші, підписуйтесь на наш чат-бот, там всі розсилки будуть. Можете написати в коментах чат-бот, і вам скинуть чат-бот, по якому ви зможете підписатися в наш телеграм-канал. Можете підписуватись на наш телеграм-канал, де у нас багато цікавої інформації. Також на YouTube-каналі є вебінари, презентації. Хто перший раз сьогодні з нами, там можна продивитися про біологічні закони, про принципи, про навчання, яке ми даємо, про глибину, яку ми розповідаємо, і приєднуватись, і допомагати собі і інших. А для фахівців допоміжних професій, для будь-кого, це стане таким фундаментом для допомоги людям. І саме цікаво, що нема різниці, чим ви займаєтесь. Психологія, масаж, різні види лікарської справи, косметологічної справи, перукарі, тобто те, що з тілом, те, що з здоров'ям, те, що з красою, те, що там психологічні моменти, там зараз скільки направлень різних саме роботи з психологією, з підсвідомістю, з аурами, з макартами і так далі. Так далі. Любе направлення брати, наше навчання, воно буде таке фундаментом, основою, да, для всіх інших, тому що ми говоримо про біологічні сенси, як в глибині, да, глибоко, фундаментально працює тіло, і на дані знання ви можете наложувати, додати будь-які техніки, вправи, роботу з людиною, з підсвідомістю, з просто медикаментозно додати, розуміючи вже глибше, що робити і для чого, да, людині допомагати, як. Так що запрошую вас бути з нами. Так, ще щось тут пишуть. Коли болить в районі пупка, що це може бути? Угу. Чому збільшила кількість дітей з аутизмом? Угу. Як може вплинути на мій стан основа? Угу. Дефіцити. Да, багато таких питань. Угу. Угу. Дякую. Бо Олександр допомагає зрозуміти багато базових питань. Ну, от ви задаєте питання, треба уточнюючі питання, щоб дати відповідь. Да. Ну, навіть по пупку, то болить сам пупок, болить тонкий кишківник, як віддає, яка тип болі. Це все такі моменти. А якщо так, ну, по-простому, це, да, якась ситуація, яка непереварюєма ситуація з елементами злості, гніву з близькими рідними, якщо це часто, періодично. Угу. З приводу суботнього семінару дійсно розширення, зрозуміло, моменти не тільки по головному болю, а й по болю в склеті. Дякую вам за науку. Дякую вам, Євгенія. Просто коли звертаєтесь до лікаря і не допомагає, тому вже тоді на психосоматику варто звертати. Угу. Та справа в тому, що якщо лікар допомагає, це якраз у вас просто фаза відновлення, якщо б ви навіть не звернулись, то воно пройшло б. І ви це все будете розуміти, ті, хто навчається, а ті, хто буде навчатись далі. Так, дякую вам. Тоді всього доброго вам, до зустрічі, до зустрічі.
Де можна подивитися інфу по навчанню? Ви можете написати після завершення ефіру слово вебінар, вам скинуть вебінари, в групу приєднаєтесь, там є 5 вебінарів, я проводив в цьому році, дуже багато практичної інформації в них. А також на сайт можна перейти в шапці профілю і знайти навчання, і знайти опис по навчанню, про що йде мова, як це відбувається, скільки коштує, які пакети є, є розстрочки, є від нас, є від різних банків. Так що, будь ласка, приєднуйтесь. Дякую. Після завершення ефіру ваші коменти, лайки, сердечка і коменти, чим вам був цінний ефір. Це як будемо раді цьому. Да, всього доброго, да, щасливо.